Це ми знімаємо зараз, не виходячи з машини, бо на вулиці йде дощ. Значить, цей потічок називається Жаб'євський потік, він знаходиться в Верховині. Ну так, трошки там далі від центру, ближче до гір. Ну, в принципі, Верховина сама по собі не дуже велика. Будемо казати, Верховині. Треба було проїхати трошки повз музей Параджанова, трошки вгору, трошки направо, трошки далі, далі, далі. Там закінчується асфальт. І ось тут така дорожина. Там десь попереду має бути колиба і, можливо, там дають щось їсти. А це от зараз йде дощ, через то вода така мутна-мутна, і біліша, ніж білий черемош. Жаб'євський потік якимось чином зв'язаний з фільмом «Тіні забутих предків», десь на ньому проводилися зйомки чогось там. Ну, власне, ось такий він потік. Ладно, поїдемо далі тим дорогу. Їхаймо далі. Їхаймо тудом, тим дорогам. Тьфу, запутався.